Вітаю! Вівторок, 17 грудня. Пропонуємо підсумувати разом з командою Першого Подільського. Тож про головні події дня далі. Підсумкове засідання Конгресу регіональних та місцевих рад за 2024 рік при президентові України зібрало представників різних гілок влади у Львові. Представники уряду та парламенту прозвітували про зроблене та поділилися планами на майбутній рік. Під час заходу Володимир Зеленський наголосив, що є чимало досягнень українського народу, які неодмінно мають велике значення у наближенні перемоги, у зміцненні та розбудові нашої держави. І таких програм має бути ще більше. Разом з тим вже розпочата робота над поверненням українців з-за кордону.
Ми пам'ятаємо про українців за кордоном. Ми почали систематизацію державної роботи з українцями в інших країнах. Створено Міністерство національної єдності, яке має зміцнювати кожен зв'язок між Україною і усіма нашими людьми за кордоном. Це стосується всіх хвиль міграції українців і багатолітніх діаспор, і наших спільнот, які збільшились через цю війну. Я вже провів перемовини з канцлером Німеччини, з канцлером Австрії. Сьогодні зустрінусь тут, у Львові, з прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском щодо роботи нового міністерства, щодо підтримки українців за кордоном. Невдовзі міністр представить перелік завдань нової інституції.
В рамках робочого візиту на Львівщину Володимир Зеленський вшанував і пам'ять загиблих захисників та захисниць, які знайшли вічний спочинок на Марсовому полі. Нагадаємо, саме тут, на Личаківському кладовищі, з квітня 2022-го ховають українок та українців, які поклали своє життя на вівтар перемоги у страшній російсько-українській війні. Зимовий період – час, коли все частіше лікарі діагностують грип. Пасмурна та сира погода – ще одна причина швидкого поширення інфекцій. Відтак, мої колеги разом з фахівцями нагадають вам про те, як захистити себе від недуги або ж полегшити її перебіг.
Зима – це сезон респіраторних захворювань. Аби вберегтися від ускладнень, лікарі радять вакцинуватись. Найбільшого ризику зазнають наступні категорії населення.
Багато пацієнтів хворіє на грип, це можуть бути діти раннього віку, це можуть бути пацієнти 60 плюс віком, пацієнти, які мають захворювання зі сторони серцевої системи.
Лікарі наголошують, варто робити щеплення від грипу кожного року, бажано на початку епідемсезону. Вона захищає від тих штамів грипу, які циркулюють Україною. Дітям віком від 9 років, які раніше не були щеплені або не були інфікованими грипом, варто зробити два щеплення з інтервалом не менше ніж 4 тижні.
Ускладнення грипу – це отити, бронхіти, пневмонії. Діагностика грипу включає в себе тести, швидкі тести.
Грип буває грип А, Б і С.
Вакцинуватись можливо за направленням сімейного лікаря у кабінеті щеплень, що розташовані у поліклініках.
Обов'язковою вакцинація не є. За вакцинацію кожна людина вирішує для себе. І це може захистити це від захворювання та поширення пандемії та розвитку ускладнень.
Наразі безоплатної вакцини для цих груп населення немає. Загалом вакцинація коштує від 300 гривень. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Передчасно пішов з життя очільник Хмельницької області у 2019-2020 роках Дмитро Габінет. Йому було лише 41. Він був висококласним юристом та викладачем. Саме на його каденцію управління Хмельниччиною випав найважчий період боротьби з пандемією COVID-19. Тоді йому вдалося залучити як державне фінансування, так і благодійні фонди задля забезпечення медичних установ усім необхідним. Прощання із Дмитром Габінетом відбудеться 18 грудня о 12 годині в приміщенні Хмельницької міської ритуальної служби за адресою місто Хмельницький, вулиця князя Святослава Хороброго, 5А. Вічна пам'ять, щирі співчуття рідним. Область отримала нового керівника департаменту охорони здоров'я Хмельницької ОВА. Ним став Андрій Нечипорук, який до цього моменту був керівником Шепетівського центру первинної медико-санітарної допомоги. За словами першої заступниці голови Хмельницької ОВА Оксани Вжешневської, головне завдання новопризначеного директора департаменту – очолити реформування нашої системи охорони здоров'я. Нагадаємо, попереднього керівника департаменту Олександра Завроцького звільнили з посади одразу після гучного корупційного скандалу, пов'язаного з керівницею обласної МСЕК Тетяною Крупою. Хмельницький спортивний ліцей перевірили представники секретаріату Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Разом з експертом проекту зміцнення інституційної спроможності системи захисту прав дитини шляхом проведення моніторингу ситуації з дітьми посадовці оглянули умови надання освітніх послуг. Серед недоліків – відсутність певних документів в особових справах та нагальна потреба в покращенні матеріально-технічної бази навчального закладу. Разом з тим є й свої переваги – додаткові консультації психолога та соціального працівника, 4 найпростіші укриття, учні задоволені як умовами проживання та харчування, так і педагогічним складом. Коронний український продукт почав падати у ціні. Тепер найдорожче сало на хмельницькому ринку – 150 гривень за кіло. Найнижча ціна – 20 гривень. Від чого залежить вартість та як обрати найкращий шматок, розповість Тетяна Ржепянська.
Продукт, який здавна вважається королем українського столу, стає все доступнішим. У порівнянні із минулим роком на центральному ринку вартість за шматок сала обійдеться на 20-30 гривень дешевше. Пов'язують це з тим, що свиної продукції стало більше, ніж достатньо.
Сало від 150 гривень, це де товстіше животина, там черевина. І до 30, навіть до 20 гривень це шматочки, шматочки сала на жир. Ну і різні фракції сала. Є по 50, є по 70.
Вартість змінюється в залежності від того, з якої частини сало. На ринку можна знайти кожну.
Черевина сало, бочок, ну генеральське, хто запитує, ось таке з однією прослоєчкою, щоб таке, щоб все їсти. Спина, крижок, тобі ж задня частина, і лопатка.
Найсмачнішим у народі вважають так зване генеральське сало. Воно м'яке та має тонкий прошарок м'яса, що додає смаку.
Його просто їсти сирим, його можна жарити тільки в такому вигляді. Бо якщо животина, то її краще запікати.
Сире, копчене, запечене чи варене сало для українців – цінний продукт. Проте нині навіть за мінімальну ціну купувати його стали рідше.
Зараз період свят, новорічне, Різдво, то сало погано беруть, краще лучше беруть м'ясо.
Втім, купуючи сало, якою б не була ціна, варто зважати на якість. Гарний шматок не має бути жовтим, а шкіра повинна мати рівномірну структуру та вичищену поверхню. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Без святкових вихідних, як і попередні роки, Різдво та Новий рік українці проведуть на роботі. Таке обмеження обумовлене законом України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. Чи скаржаться на відсутність святкових вихідних хмельничани, наші журналісти запитали у щоденній рубриці «Питання дня».
25, 31 грудня та 1 січня – робочі дні. В умовах воєнного стану українці не матимуть вихідних на зимові свята. Як ставляться до таких обмежень містяни?
Чудово ставимося.
А чому так ставитесь?
Ну, воно не буде і не буде. Зараз такі часи, що якось не дуже до тих вихідних всім і хочеться. Думаю, якогось святкового настрою. Якщо забрати всі ці прикраси, на жаль, немає ні в кого.
Мені здається, зараз майже в кожного українця є рідні, близькі на передовій, так що,
Тож ви підтримуєте цю ідею, так?
мабуть.
Абсолютно нормально і адекватно. Так і треба. Війна є війна, і треба берегти. Всіх берегти і себе в тому числі теж.
Я вважаю, що на один день можна на Різдво людям дати можливість насолодитися в затишку родини, друзів, можливість відсвяткувати Отримати задоволення від свята. Я так вважаю.
А щодо Нового року, 31 і 1 також не будуть вихідні у державних установах.
31 і першого? Ну, який робочий день першого? Ну, це ж нереально.
Бо я навіть не знала. Ну, просто я приватний підприємець, то я не можу проникнутись, знаєте, якби до людей, які їх нема. Але, звичайно, хоча б якихось днів 7 добре було б, щоб були вихідні. То що свято, свято все-таки, там Різдво, Новий рік і Пасха.
Нормально. В країні війна, все для перемоги. Не може бути іначе, розумієте? Не може.
З одної точки зору це правильно, з другої, мені здається, треба було зробити той один день вихідний. Ну, я не знаю, чесно.
Ну, а ваша особиста думка яка?
Мені здається, треба було зробити той один день. Хай буде.
Юні боксери з усієї України в Хмельницькому. Вже вп'яте в обласному центрі проводять чемпіонат України із боксу серед молоді та жінок молоді. Спортсмени 16-17 років протягом 5 днів боротимуться за звання кращих. Які можливості відкриються для спортсменів далі?
Захоплюючі поєдинки та напружена боротьба за перемогу. На рингу найкращі боксери різних областей України. У сучасному залі спортивного комплексу «Епіцентр» вперше організовують чемпіонат України з боксу серед молоді та жінок молоді 2007-2008 року народження. Зала об'єднала у своїх стінах 334 спортсмена, зокрема в області змагання вже вп'яте.
Хмельниччина вже стала таким майданчиком потужним, який збирає поціновувачів спорту, поціновувачів серед боксу. І Хмельниччина має 29 спортсменів, які в складі національної збірної беруть участь у різних змаганнях і в Україні, і в світі.
Протягом тижня боротимуться спортсмени за перемогу. У 13 вагових категоріях боксуватимуть хлопці та 12 дівчата. Хмельниччина ж представила на рингу найкращих юних боксерів.
Хмельниччина представлена потужним складом. В ній є там і чемпіони Європи, і призери чемпіонатів Європи, і призери чемпіонатів Азії.
Інна Нагайчук займається боксом вже 5 років. Неодноразово брала участь у турнірах України та за кордоном. Каже, аби бути готовим до поєдинку, потрібно тренуватись постійно. Вона одна із тих, хто представлятиме Хмельниччину на чемпіонаті України.
Дуже нервую перед змаганнями, дуже сильно переживаю. Але виходиш в ринг і ти просто забуваєш про все, що ти переживала, ти згадуєш, як ти тренувалась, і ти розумієш, для чого ти тут і зараз.
Переможці чемпіонату увійдуть у національну збірну України серед молоді та представлятимуть державу на міжнародних змаганнях у 2025 році.
Ми говоримо про те, що саме бокс є пріоритетним видом спорту, який дуже популярний. Дуже велика кількість спортсменів завжди тут. Ви бачите, сучасний зал, велика кількість дітей сюди біжить. У нас велика кількість тренерів. Це заслужені тренера України, це заслужені працівники сфери фізичної культури та спорту. Тому дійсно не дарма в нас на Хмельниччині проводять чемпіонат України.
Заняття боксом популярні серед молоді на Хмельниччині, тож, за словами владців, продовжуватимуть розвивати цей вид спорту і надалі. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Врівноваження думок та підтримка здорового тіла. Йога – заняття, яке навіть здатне покращити настрій та сон. Дехто стверджує, що це про самовдосконалення та внутрішній розвиток. Чи так це насправді, запитали мої колеги.
Не частина фітнес-індустрії, а окрема ланка занять. Йога допомагає тримати тіло у тонусі, покращує самопочуття та позитивно впливає на внутрішній стан.
Йога в загальному – це не тільки робота з тілом, це от пов'язане, це те, що розширює нашу свідомість, да, те, що більше працює з нашою концентрацією, те, що більше працює з нашим розумом. Ми тут приділяємо час собі, да, ми стараємося не відволікатися, десь думками не літати, що ми маємо десь ще робити, а ми прям стараємося бути от прям тут і зараз.
Заняття бувають як інтенсивні, так і більш медитативні. Вони запускають і тренують різні види м'язів та покращують нервову систему. За словами йогині, під час інтенсивних практик починають краще працювати імунна, нервова та гормональна системи.
Інтенсивні вони більше на роботу, напевно, фізичного тіла, на роботу здоров'я, на загартування такого фізичного здоров'я. Да? А коли йде більш медитативна практика, в принципі, тут теж є силова була присутня, тому що дівчата відчували роботу м'язів. Але тут ще плюс такий, бачите, більш сповільнюючий стан, який більше, глибше може більш заглибити нас в якусь таку медитативну роботу, свідому роботу.
Основну частину практики складають асани. Це, так би мовити, вправи, але вони також мають особливе значення.
Ззовні воно виглядає от як якась поза, да? Але внутрішньо ми наповнюємо цю позу. То це не просто асана, да? А асана йде внутрішньо наповнена, тому що там йде внутрішня робота як м'язів, так і, в принципі, якби, да, ментальна робота внутрішня.
Після активної роботи з м'язами кожного заняття слідує шавасана. Це завершальний етап заняття, який дозволяє заспокоїти внутрішні переживання та відпустити напругу після тренування. Так і з новими силами та внутрішнім спокоєм учні розпочинають свій день. Олександра Толстюк, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
Бути в гармонії з собою бажає вам команда Першого Подільського. Попри складний воєнний стан, кожен має тримати голову холодною, а емоції під контролем. Адже саме ми є надійним тилом для наших захисників. Традиційно більше інформації про події України та Хмельниччини на вас чекає на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Бережіть себе та своїх рідних.